Мене звати Софія Вернидуб, я студентка факультету тваринництва та водних біоресурсів спеціальності технологія виробництва та переробки продукції тваринництва вже на магістратурі. Я завжди хотіла працювати з тваринами, мене це завжди цікавило. І от я дізналася про цей факультет і подала сюди перший пріоритет. В мене досить часто запитують це, і насправді відповідь одна: НУБіП – це найкраще місце на землі. Чому? Тут шикарний ландшафт, неймовірна база наукова. Тут з викладачами як з сім'єю, суперкомфортно. Тут є чим зайнятися, ми знаходимося в такому місці, це як окреме таке наше містечко, саме наш університет. Я люблю його. Насправді, я коли вступала, я не сильно про щось таке думала. Я знала, що я буду навчатись, але от зараз я неймовірно вдячна університету за всі ті роки, що я тут провела. Найкращий <laughs> університет, і я б, чесно кажучи, хотіла і надалі тут працювати. Ну, вчитися завжди складно, це потім легко буде. Тут всюди є можливість відкрити себе. Якщо ти навчаєшся на технолога, це не означає, що ти не можеш бути співаком, танцюристом чи спортсменом. Ти можеш займатися абсолютно всім, що забажає душа, і університет тебе в цьому підтримує. Я не можу сказати, що якась одна конкретна дисципліна мені більше всього подобається. З урахунком того, що я чудово розумію, що для того, щоб стати професіоналом, мені необхідно мати весь цей багаж знань і не можу обрати одну тому. Насправді, я би не могла виділити щось одне. У нас і практичні навчання, і лабораторні навчання, і лекції, все є. Ми дуже часто виїжджаємо кудись, тут, наприклад, ось працюємо. Однаково. В нашому корпусі одне з найкращих укриттів, і загалом в кожному корпусі є укриття. Насправді так, можна поєднувати навчання і роботу, але особисто я цим займалася всього лише один рік. Так, це складно. І я вирішила, що я ліпше буду навчатися зараз, а працюватиму вже потім. Я хотіла б залишитись в університеті, працювати тут.
Так, загалом моє хобі — це студентське самоврядування, і також воно пов'язане з цим університетом. Загалом всім, кому подобається працювати з тваринами, е, я рекомендую вступати до нас на факультет, е, як мінімум практики з тваринами у нас дуже багато. Е, дуже багато ми вивчаємо про їх фізіологію, про їх годівлю. Е, Загалом все класно, тому не думайте і вступайте. Для практики у нас є стайня, у нас є центр водних біоресурсів, у нас є пасіка. Під час виїзної практики насправді ми можемо залишитися тут, в Києві, проживати в гуртожитку і відпрацьовувати практику у нас тут в університеті. Або ми можемо поїхати на будь-яке господарство, яке подобається нам, або будь-яке господарство, яке порекомендує нам адміністрація факультету. Комунікативність, критичне мислення та емоційний інтелект. Ця лабораторія оснащена сучасними приладами для зоотехнічного аналізу кормів. В цій лабораторії ми разом з викладачами робимо дослідження, зоотехнічні аналізи з якості кормів, щоб створити повноцінні раціони для тварин.